Капсула времени, пацаны, X5, 127 тысяч пробега. Це у нас 11 год. Вот. Тут 11 год, 127 тысяч пробега на 245 лошадей с тюфом до 27 года. Кому такий аппарат надо, можем его выкупить на аукционе. Цена купить сейчас. Вот. Почти 14 тысяч евро. Но 127 пробега це якби це нічого для цієї машини. Да, комплектація не повна, комплектація така, ну, якби з панорамою, но без кожи. Зараз я покажу фоточки. Вот. Цвет такий темно-темно, якби, типа вишневий, ну темно-темно. Може, не знаю, на фотках він типа більш як чорний. Іде. Є потертость на бампері там, да. Вот. Пробуем сейчас загрузить нам видео, як моторчик работает. Та ти шо, та ти шо, він там шепче. Шепче. 127 пробіга, це не 200 і не 300. Це практично нова тачка. Так що так, от тряпка. Ну, единственный минус, що тряпка, да. Та так, апарат ідеальний. Тож, кому надо, можемо його викупити, він у нас через день на аукціоні буде.